Почали дуже стріляти, літало непонятно що, і я більше трьох тижнів я не змогла побути.
Світлана Пірлік півроку проживає у селі Лютенські Будища Зіньківської громади. Сюди приїхала із Сєвєродонецька Луганської області.
Я сама звідси родом, я школу тут закінчувала, і оце однокласниця, вона приютила. Дуже вдячна. А вони допомагають мені якось пережити цей період такий. Я трошки вже привикла їхати нікуди, тому що там окупація.
І з чоловіком порадивши, запросити до себе жити. Тому що я уявляю, яке там життя було.
У помешканні родини, яка прихистила Світлану Пірлік, замінюють вхідні двері.
Зараз збираємо замок, потім наступне будемо монтувати двері. Перед цим зробили демонтаж старого короба. Зняли старі двері.
У нас взагалі хата холодна. Двері якось не щільні були, старі, і віяло сюди.
Роботи виконують у рамках проєкту «Модернізація житла для вразливих родин внутрішньо переміщених осіб». Роблять це, аби покращити умови проживання переселенців.
Це такі категорії вразливості, як вагітні жінки з дітьми до трьох років, тяжко хворі, люди поважного віку шістдесят плюс, багатодітні сім'ї та інваліди. На сьогоднішній день в рамках нашого проєкту «Карітас Полтава, Карітас Україна» у співпраці, з тісної плідній співпраці з У В К Б О О Н вже на теренах Полтавської області отримують допомогу двісті двадцять п'ять домогосподарств на сьогоднішній день. Якщо в грошовому еквіваленті про це говорити, то десь близько десяти мільйонів гривень.
На Полтавщині проєкт діє з осені. Спочатку була реєстрація, відбір, а також огляд помешкань інженерами. Ремонтувати почали з грудня.
Здебільшого загальна потреба у зимовий період – це, звісно, заміна вікон та дверей, тому що це найбільш, е, такі вразливі місця в будинках, які пропускають холод. Також це обігрівачі, електрообігрівачі, ізоляції стель будинку, стін будинку.
У будинку в селі Бірки, в якому проживає Наталія Ільяшенко з Донеччини, вхідні двері вже вставили.
Тут у нас були старі двері, вони сквозили, е, с- е, верх взагалі відходив, е, низ більш-менш. Ось бачите, ватка торчала, якщо її витягнути, там буде вулиця у нас, сквозняки крізь ду- дули. Я вішала одіяло, вішала, е, питалася обклеїти сама тим самим поролоном, але нічого не виходило, вони взагалі перестали закриватися.
Завершити проєкт планували торік, однак не встигли, тому продовжили дві тисячі двадцять третього. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне, Новини Полтава.